Привіт! Сьогодні Івана Купала свято. І всі святкують. Вчора пройшла дуже велика злива градом. Добряче намочило все. І роботи нема. Ми з сусідкою на гриби рванули. Вона сьогодні взяла аж два відра. А я взяла одненьке відерце. Вона каже: "А чого так мало?" <laughs> Я кажу: "Я тільки по білі гриби і все". Ой. Так, воно. Але насправді я не так по білі гриби, як хочу знайти особливу квітку. Вона саме в цю пору в цьому лісі цвіте. Дивіться, яку красу я знайшла, прям як у казці. Дивіться. Не знаю, що це за гриби такі. Ну, вони де прям кучками, кучками, кучками. Ціла полянка. І гарненькі, але я не знаю, що вони за гриби, я їх брати не буду. Красиві такі, грубеленькі. Ну, не знаю. Ой, так от хочу розказати історію за цю квітку. Це трапилось багато років назад у цьому лісі. 6 липня перед Івана Купала батько повіз нас на гриби. Тоді син був, батько, сестра і я. І пішли шукати майські гриби. Я відірвалася від усіх і влізла якимись корчами і вийшла на галявину. Щоб ви розуміли, кругом корчі, такі корчі великі, і посередині чистенька галявина, і на тій галявині цвете три квітки. Но квітки незвичайні. У них не було листя, з землі прямо йшло стебло. І на тому стеблі, о, знайшла решіточку.
Хороша. І на тому стеблі, стебло незвичне, воно так обклеєне було, як риб'єю чешуєю зеленого кольору. І зверху цвіло три квітки, схожих на зірку, вишневого кольору, а всередині серединка була ярко-ярко жовта. Ну, як жінки, я хочу собі таку диковинку мати. І зразу почала, у мене тільки був ніж, і я почала спробувати викопувати ті диковинні квіти, щоб посадити у себе вдома. Маремуху знайшла. Ой, ще яка хороша. О, клас. Ну, і поки всі збирали гриби, я ножиком легенько відкопувала землю, добиралася до коріння, десь в коліно я викопала, то ну, до коріння не добралася. І в результаті прийшлося вирвати ті квітки, але вони дуже крепко трималися, не так, як звичайні квіти, що так легенько піддьорнула, і воно вирвалося. А я так і не змогла вирвати. Я з таким трудом вирвала. Навіть, можна сказати, відрізала ті три квітки. І поклала в кошик. Думаю, ладно, буде так уже. Привезу, покажу хоч таку диковинку. Коли я вже почала виходити з тих харастів, чую, вже мене кличуть, бо я десь загубилася. І це що? Ні, це на маремуху не схоже, це більше на бліду поганку схоже, не буду я його брати. То, що я сумніваюся, я не беру. Так от, Аня, йдемо туди по дорозі прямо. Прямо, прямо, не зворачуй нікуди. І чую, мене син кличе. Я вже вийшла на дорогу. Син підійшов до мене, я йому показую цю квітку. От, кажу, дивися, син, яка красота. Такої ще не бачила. Покажу дідові, сестрі.
Якесь непонятно. А ця що? Фу, ця хороша. Поклала я в кошика та йдемо вже до машини. Всі з грибами, я з квітками. Йдемо до машини. І чим ближче, ось по цій дорозі ми йшли, чим ближче я наближалася до траси, тим більше почали воняти ці квітки. І вонь така була, що, ну, напевно, на пів метра більше йшла ця вонь. Син каже: "Мама, що за фігню ти знайшла?" Я кажу: "Та от, візьмемо додому, покажемо диковинку". Він каже: "Мама, викинь. Ти що, подивися, як ти в машині будеш везти?" Я кажу: "Я на багажник поставлю". Ну, в результаті ми от до цієї просіки дійшли. Не просіка, тоді ще був тут ліс, але саме ось до цієї дороги дійшли, а там он вже у нас траса. І ці квітки так почали воняти, ну, що задохнутися можна було. І я взяла і викинула їх. Це було 6 липня. І я собі таке думаю, що, напевно, то було цвіт папороті я <laughs> знайшла. І як ото кажуть, що не просто її з лісу винести. Я не змогла винести. Я вже вдома, потім вже дійшло до мене, що це, можливо, була квітка папороті. Бо більше я таких квіток у житті не бачила. Скільки була в лісі, і більше я не знаходила. Але я на 6 число ніколи більше не попадала в ліс. Сьогодні 7. Не знаю, знайдемо, не знайдемо. Подивимося. Не знайшла я поки що тої квітки, зато маремух море. Я не знаю, що зараз буду кликати подругу. А тут їх море. Ціла поляна. Майських і білих. Майського я знайшла дві штучки, білого одного. І більше немає, мабуть, вони вже проходять. Ой, покликала я подругу. Ціла поляна маремух. Я все в відро не заберу. Зато я побачила козарика. І тут, напевно, люди зовсім не ходять. Я... О, козарик який.
Гарненький, чистенький. Ну, будемо збирати те, що є. Це ми вже назбирали. Маримух, лисичку одну знайшла. Оце назбирали маримух на тій галявині. Вон йде моя сусідка. Вона два відра нарізала вже там на тій галявині. Мені ж таке не треба. Ой, буде готувати. Каже, салат дуже добрий з маримух. І так їсти добрі. Ну, сподобались вони її. Ну, все одно ж не з пустими руками, а видно в цьому лісі вже білі гриби і майські вже пройшли. Хіба після цієї зливи, що була, можна буде скочити через дня 4, подивитися, що воно буде. То у нас що? Сироїжки, дуже багато поїжених грибів. Нема тут. І такі, що пропали вже гриби, дуже багато. А мої квітки немає. Ну, кажуть, квітка папороті цвіте раз на 100 років. <laughs> Напевно, я свою упустила. Так, маримухи. Будемо збирати маримухи. Які після цього дощу маримухи гарні. Такі всі м'ясисті. Аж лопаю, то шкірка лопає. Да, треба було <laughs> брати ще одне відро. Ну, в мене повне відро, ну куди я вже далі? Вийшла на дорогу іншу, а тут дивіться, які красавиці м'ясисті. О, ще одна. Зараз, напевно, стану, переберу, може менше відро буде, пообрізаю. Нема вже куди. І ця така гарна, хороша така маримуха. О, з жителем.
Що в мене повне відро. І що робити? Тільки прийшли в ліс. Перечистила я свої грибочки, не дуже воно в мене освободилось місце, бо зараз от в мене тут що? Козарики, решітки. Пф, боже, як комарі заїдають. Майські. Три штучки я знайшла майських. От. Так. Це в нас бабка. Це також бабка, решітка. Решітка. Три козарики. Дуже смачні гриби і лисичка. Красунка. Ну і повне почти відро, ну ще пару штук там вліз. Так, там далі ще походжу трошки, пошукаємо. Прикол, сиділа ж маримухи перебирала, вон, повідкидала, аби кошика, відро освободити. І така собі йду вже сюди доверху і дивлюся. О, майський. І такий гарненький. <laughs> Кладемо сюди. Так. Все, включаємо знов навігатор, знов шукаємо. Ми натрапили на полянку, тут і майські, і маримухи, і козарики. О, боже, комарі прямо в очі лізуть. І дивіться, я знайшла якого білого грибочка. Ой. Красотун. А що з тими маримухами робити? Відра повні лишили на дорозі. Хай росте. Хай росте. Маримуха. Так, десь тут должен бути ще брат. Лишили відра на дорозі, бо повні, тягати по лісі важкувато. Зайшли сюди, а тут ті прям, прям, прям. Фу, вже як комарі заїдають, їх що класти. Бачиш, будеш сьогодні їсти лисички. О, тільки головне, щоб не погубити їх.
О, дивіться. А, лисички, лисички, сестрички, для моєї дочки. А там ще є вроді. Доч, дивися. Доч, дивися. Я знайшла полянку. А ні, це ні. Це тут, видно, вже хтось збирав великі лисички. А це вже вилізли молоденькі. Ну, маремухи. Лишаємо маремухи. Дивимо, скільки їх. Та їх тут багато. Ну, у нас вже повні відра, нема куди складати. Лишаємо. Лишаємо на розвід. Зупинились відпочити, а тут козарики. Ну, цей старий, а цей, дивіться, який гарний. Дивіться, який гарний. Ой, красота.
Старий?
Ой, то старий, так. Да. А цей, його, правда, вже трошки їдять, ну, ще хороший. А он додалі ще старий. Тут більше нема. Може, пройдемося, подивимося, глянемо.
Де старий?
<laughs> Он до, бачиш, далі, да. Старенький. Наверно, вони тут є козарики. Глянь. Тільки прийдеться куртку скидати, бо <laughs> нема куди складати. Комарі будуть їсти. Або в капелюхи будемо складати.
А що це тут? Це квітка така? А, це бузина.
Це бузина? То вона бузина вже прийшла.
Що це так пахне?
Дзвіночки красиві які.
Це? А що це таке? А це похоже, як бузина, на нього такі.
А це гвоздика дика, дивіться, як гарно. О. <laughs> Та почти те саме. Назбирали ще Іван чаю. До чаю. Ой, не можуть ці жінки без букетів. Натрапили на лісову малину. Ото вже хочеться трошки їсти щось. Зараз перекусимо. <laughs> Яка солодка. У неї зовсім не такий вкус, як у цієї, що садять. Яка вкуснятина. Недавно взялася тут.
А водяна яка?
Малина.
Угу.
Перший раз чую таку.
Водяна, води в ній багато.
А,
Після доща.
ну да.
Я зараз буду.
Я вже вдома. Якраз вчасно приїхала машина, забрала нас, бо знову вже почало моросіти на дощ. І зараз поставлю молоду картоплю відвару грибочки, почищу, відварю і вжару до картоплі маремухи. Маремухи вони дуже смачні, а майські не знаю, може посушу, подумаю. На цьому все. Квітку я так і не знайшла. Ну що ж, квітку шукають 6-го, а не 7-го. Може, на другий рік пощастить. Усім бажаю гарних свят. Кому сподобалося наші пригоди, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал. Дуже вдячна вам за підтримку. Усім бажаю всього саме найкращого. І щоб у вашому житті траплялося побільше див. До зустрічі!